Доброго дня! Звертаємось до вас за допомогою щодо ситуації навколо Уманської трагедії, що сталася двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року внаслідок збройної агресії Росії проти України. На жаль, незважаючи на бадьорі звіти Уманського міського голови Ірини Плетньової та першого заступника міського голови міста Умань Олега Ганіча щодо плідної праці та надання допомоги постраждалим за адресою міста Умань, вулиця Захисників України, Комарова, двадцять п'ять, насправді, крім видачі соціальної допомоги у невеликому розмірі, нічого не відбувається. А проблем багато. Наприклад, мешканці повинні за власні кошти вивозити особисті речі, меблі тощо із зруйнованих або непридатних для проживання помешкань. Міська влада не надає та ніяк не допомагає із місцем для зберігання, транспортом та помічниками для мешканців, у яких є в цьому потреба. Де, як та протягом якого часу це зберігання має тривати, незрозуміло. Вже була спроба з боку міської влади зняти цілодобове чергування поліції біля зруйнованого будинку чергу-, е, задля запобігання мародерству. Завдяки підтримці та публічному розголосу це питання було вирішено. Міська влада зробила вигляд, що вони такого розпорядження не давали або її невірно зрозуміли. Незрозуміла ситуація щодо подальшої долі будинку взагалі. Чи буде він відновлений, в який термін, чи проводились якісь обстеження, де можна ознайомитись з результатами та висновками цих обстежень. Яким чином буде вирішено питання щодо подальшого проживання постраждалих, які втратили своє майно. Ніякого загального плану дій не існує. У будь-якому разі постраждалі мешканці з ним не ознайомлені. Скільки коштів було зібрано для постраждалих і куди вони використані? Ніяких офіційних підтверджень немає. Чому міська влада міста Умань не спромоглася жодного разу відзвітувати перед громадою міста Умань та всієї України, скільки благодійних коштів було зібрано для постраждалих? Чому міська рада вважає за можливе приховувати та будувати якісь особисті плани без обговорення з постраждалими відносно коштів, які небайдужі українці від серця до серця перераховували для постраждалих уманчан? Подібна поведінка з боку міської влади дає підстави вважати, що міська влада або не вистачає компетентності у вирішенні цих питань, або у наявності корупційна складова. Можливо, завдяки вам ми можемо досягти прозорості у діяльності міської влади в місті Умань та швидко отримати від неї офіційні відповіді на наступні питання. Перше. Скільки зареєстровано постраждалих за адресою місто Умань, вулиця Захисників України, Комарова, двадцять п'ять? Друге. Міською радою міста Умань та Черкаською обласною радою було виділено п'ять цілих дві десятих мільйона гривень. Мешканці будинку хочуть розуміти, куди, за напрямами та в якому обсязі та кількості були використані ці кошти, який залишок.
Який об'єм благодійної допомоги був перерахований на казначейський рахунок міської ради для постраждалих міста Умань, вулиця Захисників України, Комарова, двадцять п'ять? Куди та в якому об'ємі були витрачені ці кошти? Четверте. Які напрямки використання благодійних коштів для постраждалих плануються? Та чи планує місцева влада і коли обговорити ці питання з мешканцями постраждалого будинку? П'яте. Яка подальша доля знайдених під час рятувальних робіт коштів, приблизно п'ятсот тисяч доларів та золоті монети? Чи був встановлений власник? І якщо ні, яка подальша доля цих коштів? Чи будуть вони перераховані на благодійний рахунок для постраждалих? Шосте. Чи проводились офіційні дослідження та оцінка стану будівлі міста Умань, вулиця Захисників України, Комарова, двадцять п'ять? Які установи та за який кошт це робили, будуть робити? Чи планує міська рада знайти організацію, можливо іноземну, яка може зробити дослідження стану та розробити проект відновлення будівлі безкоштовно? Сьоме. Чи існує якийсь загальний покроковий план вирішення всіх питань щодо постраждалих за адресою місто Умань, вулиця Захисників України, Комарова, двадцять п'ять? Чи буде та коли він оприлюднений, та чи планується обговорення цього плану з постраждалими мешканцями? Восьме. До, до кого зверталась міська рада міста Умань, громадські організації, державні органи, іноземні фонди тощо, та з якими потребами відносно постраждалих та їх майна місто Умань, вулиця Захисників України, Комарова, двадцять п'ять? Які успіхи та наступні кроки у цьому напрямку? Просимо розголосу та допомоги у набутті прозорості діяльності міської влади в місті Умань. Дякуємо.
Прекрасно.
Хорошо. Це те, за що ви підписалися.
Дайте, будь ласка, і ті списки нам.
Так.
Я вже, да, я третій список.
Ну, надо еще це.
Дайте.